Ми з хлопцями воюємо, ну, щоб життя йшло далі. Коли такі речі, як дрони, передають, ти розумієш, що ну, хтось, хтось один, ну, скажімо так, в результаті бойових дій виживе з твоїх хлопців, і ти знаєш, що там, ну, скажімо так, застосування одного, двох, трьох, десяти дронів, ну, скажімо так, добряче зменшує кількість окупантів. Ну, тобто це, ну, це дуже позитивні речі, мені від того дуже приємно.
Вирішили, що буде дуже круто в день заснування вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, яку в народі називають «Сталеві леви». Це одна з найлегендарніших бригад взагалі в історії українського війська. Щоб з ними, з представниками бригади, з військовими, які знаходяться на реабілітації, на відновленні, на ротації, зіграти такий благодійний матч. І це, власне, такий перший турнір, який ми назвали Кубок вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Безпосередньо під час матчу ми мали за честь передати їм дрони, на які збирали кошти.
Для голови легше трошки, ну, віддихається, забувається чуть-чуть, хоча цього не можна робити, але чуть-чуть на якісь пару хвилин трошки відволікаєшся від всього, що зараз робиться в країні.
Це наша гордість, ми гордимося тими хлопцями, гордимося їхніми е, звитягами. І ми е, розуміємо, що при підтримці цивільних людей вони завжди себе почувають сильнішими і потужнішими. Якщо казати по грі, то ми сьогодні побачили, який характер і яку силу волі вони проявили.